Бізнес, який починає робити ці кроки, увійде в історію. Чи знали ви, що бізнес, орієнтований на кліматичну нейтральність, не тільки зменшує свій негативний вплив на довкілля, але й відкриває нові ринки, залучає інвестиції? Будь-який продукт чи сервіс, який ви пропонуєте, це ваша можливість зробити внесок у стале майбутнє. Кліматична нейтральність – це не про обмеження, а про інновації, які дозволяють створити унікальну додаткову цінність для ваших клієнтів. Енергоефективність – це ключ. Подумайте, які джерела енергії ви використовуєте. Яку частку альтернативної енергії, сонячної чи вітрової, ви можете використовувати вже сьогодні? Будьте кращими за конкурентів. Повторно використовуйте сировину, здавайте залишки на переробку. Подумайте, як можна замінити пластик. Виходьте за межі, адже можна не тільки зменшувати свій вуглецевий слід, але й сприяти якісним змінам у суспільстві. Як? Подумайте про екодизайн свого товару чи послуги. Ті ініціативи, до яких ви можете долучитися вже сьогодні. Це потужний репутаційний важіль. Переймайте кращий досвід і формуйте свою спільноту. Сподобалось відео? Став лайк і ділись з друзями. Більше корисних порад вже скоро!